У Міжнародний день сільської жінки прогресивне суспільство намагається привернути особливу увагу на життя жінок у сільській місцевості, нагадати, наскільки люди зобов'язані сільським жінкам і наскільки цінною є їхня праця, що часто залишається непоміченою, який неоціненний внесок роблять сільські жінки для утримання кожної родини, держави загалом. У Антонівці Паланської громади на вечорниці, які підготували працівники бібліотек двох сіл, зібралися представниці різних професій, уподобань, різні за віком та покликанням. У теплій домашній атмосфері жінки розповідали про себе, ділились радощами, сумом, згадували, говорили про сьогоднішній день. Про кожну мешканку знайде щире слово подяки староста Наталя Голубенко.
Сільські жінки – це насамперед господині, тому що як же ж без города, без господарства у селі не обійтися. І кожна жінка працює і на городі, і в хліві, і на кухні. Ну, це сільське життя. Ще наші сільські жінки – це берегині свого сімейного вогнища, а ще великі патріоти нашої країни. От коли сталося таке велике горе, коли до нас прийшла війна, це все дуже згуртувало наших жінок особливо. Взялися до роботи миттєво, почали готувати тушонки, паштети, варити каші, пекти пиріжки. Ми їх возили тисячами, коли було замовлення для наших хлопців на передову. А ще пекли хліб. І хліб такий український, настоящий, в печі. Це в нас пекла Галя Кордунавідзе із Посухівки. То коли приїжджали волонтери, ми привозили пиріжки, то волонтери потім кажуть, а хлопці замовляли ще отого доброго хліба, великого і круглого, а вона у формах. Ми дуже всі старалися, дуже всі працювали. І... А в клубі Юлія Васильівна наша організувала павутинку. І теж збіглися всі як комарі до цих сіток, почали плести і плести. Ну, залишилися самі стійкі вже в цій павутинці, але вони працюють і досі. Це дуже важка праця, але ми їх шануємо, цінуємо і поважаємо за те, що вони сьогодні стають на захист нашої батьківщини. В селі на сьогодні є жінки, які звалили на свої плечі вже і нелегку чоловічу роботу, того що чоловіки пішли на війну. Це хочу навіть назвати цих дівчат.
Яна Кущ тримає і корову в господарстві, і багатодітна родина. Дітки, звичайно, допомагають, але вони молодці. Лариса Бурлака, Іван також воює, і вони сьогодні теж тримають в господарстві і корівку. Це і Оля Панченко, чоловік знаходиться там. Це і Супрун Мирослава Дмитрівна, і Супрун Катя, і Білоус Інна з Посухівки, і Кобзар Алла, Рубльовська колишня, вона також, її чоловік сьогодні знаходиться там. А дівчата трудяться, працюють так, як це потрібно у селі. На жаль, є в нашому старостаті уже і дві вдови. Це Котенко Ліля і Дзидзенко Алла. Це дуже сумно, але отакі сьогоднішні реалії нашого життя. Е, Проживають в нашому старостаті жінки, які потребують і уваги, і яким ми вдячні за їхню роботу. Це, наприклад, Саміляк Валентина Олександрівна. Вона стоїть на варті нашого з вами здоров'я і вдень, і вночі, у двох селах. І зранку вона вже там, до вечора вона вже в Антонівці. Це дуже важка праця, і ми цінуємо і поважаємо таку працю. Також у нас є жінки сільські і вчителі, які вчать наших діток, є і вихователі, які виховують наших меншеньких, є і продавчині, які надають послуги нам в магазинах. Ну і, звичайно, є в нас одна така людина, Кущ Оля, теж її треба згадати, вона обслуговує сьогодні самотніх людей похилого віку. Це також нелегка робота.
Села країни, попри всі негаразди, зберегли найцінніший скарб – наші традиції. Одна із них – це вишивка. Роботи Марії Довгань та Галини Заячківської вражають красою та майстерністю.
Першу вишивку я не пам'ятаю. Мені вже сімдесят два роки, і я вишиваю вже, мабуть, більше п'ятдесяти. А любов до вишивання, мама, мама мене вишивала все. Рушники, підназори, наволічки, ну все вишивала. І на вікна, і на двері, воно в мене все воно зберігається. Ну так. А тоді вже почала бісером вишивати. Вже зараз почала бісером вишивати. Нові оце дві лебеді і ангели. Це я почала вишивати їх, тільки почалася війна. Дуже переживала, дуже не могла. Ну як?
Де себе діти?
Де себе діти? І ото за два місяці я дві картини вишила. За два місяці.
В планах є ще рушники треба мені, бо в мене онуки вже такі, що треба буде рушники. Для мене мама. Куди ж ми без мами? Мама навчила їсти варити, і хліб пекти, все робити мама.
Свою першу роботу ви питали Машу, каже, не пам'ятаю, а я пам'ятаю, як до фільму. Букет буску такий був. Це ще я його вишивала десь, мабуть, в класі четвертому була. І так потихеньку у нас були уроки праці, і так воно пішло, пішло, пішло. Ну, звісно, якби ще не було натхнення до цього, то може я б її закинула. А так я люблю. Я вільна хвилина, я сіла, віддихаю і вже давай вишивати.
Там, де живе українська жінка, завжди квітне сад, як, наприклад, у пані Тетяни.
Красу люблю, природу вирощую. Ну, як вирощую? Сама для себе, щоб в мене було гарно біля хати. Раніше вирощувала георгіни, було багато дуже квітів біля хати, що до двадцяти сортів собі мала. Це все подвір'я було. Потім вже розами почала. Рози в мене повно, ну вже вони великі дуже, бо вже я їх років тридцять не менше, кущі здорові такі, що вже. І кожен раз я їх поновлюю, нові, нові. Люблю, все люблю, природу люблю все. Я великий сад маю вдома, понад сто яблунь.
Особлива шана та повага на селі до медичних працівників. Валентина Самеляк працює медичною сестрою на два села Антонівку і Посухівку.
Після закінчення Уманського медичного училища мене направили фельдшером на посаду завфап села Антонівка. І от я працювала майже все своє життя, і ось до цього часу я працюю. Якби я не любила свою роботу, я б в цій сфері не працювала. Просто я люблю свою роботу, поважаю її і стараюся, щоб все було на робочому місці в порядку.
Ольга Панченко – мама чотирьох дітей, гарна господиня, а ще вона пише вірші.
Найперше, що я хочу, це а, зробити невеличкий сюрприз нашій павутинці. Я теж їм присвятила і хочу подарувати вірш. Павутинка – дружній колектив, серця всього району підкорив, бо жіночки ці мають руки золоті, хоч вони сільські жінки прості, та мають силу все здолати, прагнуть бійцям допомагати. Щира любов до батьківщини їх об'єднала у одну родину. Майстрині ці усе на світі вміють, плетуть сітки, рукавиці шиють, смаколики готують і гарно вишивають. А ви чули, як вони співають? Для фронту в'яжуть носочки тепленькі, печуть пиріжечки солдатам смачненькі. Рекорди б'ють по сіткам захисним, щоб фронт України був сильним, міцним. Павутинка наша все кругом встигає, невтомними руками перемогу наближає.
В Україні завжди сум та гумор разом. Майстри-аматори вміють повеселити своїх односельців.
Що тобі сьогодні тут знайдеться жених?
І ти не будеш одна.
То це, певно, я дождалася свого часу. Тож мені давно пора замуж, мені ж вже вісімдесят чотири роки.
Молода в нас, бачите, яка гарна, сама в смаку. Для тих, хто без зубів, то без зубів, то взагалі підходить. Вона в нас хазяйка, має свою хату, велике господарство. А головне, що вона вночі не хропе. Так що може чоловік спокійно спати. А якщо я на підпитку, вона не почує, бо давним-давно на ніс не чує. А обідати може подавати шість разів на день. В неї склероз. Ношу спідницю, ношу, дуже Бога прошу, щоб Таньку хтось засватав, бо у неї твоя хата.
І ще двоє поросяток, буде у нас гарне свято.
Я хоч і сліпий, но чую, що тут є наречена гарна.
Танько, дивися, скільки на тебе женихів дивиться, аж облизуються. А я господиня гарна.
Да.
А у вас хата є?
Є.
А пенсія велика?
О,
То ви що, багаті?
не люба.
Ну, я теж багата. У мене п'ятеро дітей, десятеро онуків, п'ятнадцять правнуків. І це все буде ваше.
Ой, підемо, серденько, підемо.
У час, коли чоловіки виборюють право України на життя, антонівські та посухівські жінки стали надійним волонтерським тилом. Відома на весь світ павутинка продовжує працювати та виготовляти міцну надійну броню оберіг. Ініціатором та організатором волонтерського штабу на селі стала керівниця сільського будинку культури Юлія Баюк.
Жінки-павутинки, хороші, любі, милі, низький уклін вам. Дорогі за те, що руки ваші роблять діло непросте. Двохсоту сітку скоро доплітаєм, любов й молитву в сітку ми вплітаєм, перемогу з вами приближаємо. Ще хочу сказати, що наші сітки, вони в нас, коли відправляють наші сітки хлопцям, то у нас отакий, та, отаку листочок кладуть у кожну сітку. І наші сітки, навіть волонтерам «Перемога» просять, що іменно щоб такі сітки давали, через те, що вони легкі і вони не розплітаються. А на сітках у нас написано: маскувальна сітка, куленепробивний оберіг, кожен вузлик якого зв'язаний з молитвою та любов'ю волонтерами «Павутинка» села Антонівки. А ще полюбляють нашу бандерівську аджику.
І вже велика подяка, і я завозила сітки, і Неля каже, що ви думаєте? Даємо тільки по дві баночки, аджики багато, а бандерівську саме перед просять. <laughs> Наш колектив об'єднав любов до України. Ми хочемо, щоб перемога настала чим швидше. Тому ми всі тут і працюємо.
Сільська жінка була і залишається берегиною нашої країни, тому цінуймо її.
Важка нині доля у кожної жінки, хоч ще молода, а в косах сивина. І як би не було їй важко у світі, нікому не хоче жалітись вона. У жінки сільської натруджені руки, обличчя у зморшках і сум у очах. Втомилась від тої нудної роботи, а в серці тривога пекуча і страх. Тривожно щодня їй за доньку і сина, за їхнє майбутнє боїться вона. Та як не боятись, як в нас в Україні вже в котрий рік поспіль триває війна. У жінки сільської багато турботи про дім і родину, малих діточок, город пополоти, попорать господу і висадить квіти у свій квітничок, бо квіти – розрада, її відпочинок. Любується квіти, квітами тими в саду. Коли ясне сонце за обрій сідає, то згадує долю свою молоду. А часу немає, коли відпочити. Під вечір у неї аж ноги гудуть. І мріє вона про спокій і тишу. Приляжу тихенько, її і не чуть. Та той відпочинок то пару хвилинок, бо вже чоловік з роботи спішить, вечерю потрібно ще готувати, а потім з дітьми уроки учить. Отак із дня в день роки пролітають, минають, як мить, ніби і не було. А що вона бачила в цьому світі? Робота, сім'я, своє рідне село. Любіть і цінуйте жінок своїх рідних, вони берегині сім'ї і добра. І хочеться дуже, щоб кожна жінка хоча б у родині щаслива була.